Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Північна Корея та Росія підписали угоду, за якою Російська Федерація долучиться до бойових дій на Корейському півострові у разі війни, а КНДР відправить своїх військових до Росії. Це повідомила The Korea Herald. Кинуть чи не кинуть? Ось у чому питання. І тут я подивилася. Історія Росії вказує, що кинуть на 100%. Тобто тут мається на увазі кинуть, не кинуть, чи кине Росія КНДР. Тобто, чи дотримується своїх цих. Давайте спочатку подивимося. Північна Корея та Росія підписали цю угоду долучатися до бойових дій. Спочатку, я так розумію, корейці за Росію, а потім Росія за КНДР. Так, корейці за Росію і Росія за КНДР. От і дивимося. Тут щось іде з минулого. Так. Ну, тут да. От тут конкретно, по повній програмі КНДР виконає все своє, як домовилися. Все буде постачатися, все буде загружатися. Ось тут конкретно я бачу, як би це сказати, дотримання угоди. Угу. Ось тут є дотримання угоди. Тепер дивимося, чи Росія дотримає слова, те, що вони... Так, я не хочу це тягнути, що вилетіло. Зараз ми самі розберемося. <clears throat> Чи збирається Росія взагалі дотримувати свого слова? Ну, тут уже, бачите, обережно. Так. І ось тут докладу. Ну, тут взагалі-то ось ці дві карти говорять. <clears throat> Я би сказала нуль. Я би сказала, що, скоріше за все, ні. Скоріше за все, ні. <clears throat> Оця карта вже попереджає. Обмеження. Обмеження. Ні, ні, ні і ще раз ні.
Чому ні? Чому не дотримують свого слова? Ну, як і завжди. Угу, зрозуміло, як і завжди. Як і завжди. Після підписання головне, щоб корейці дотримали свого слова, кинули своїх солдатів і тому подібне. А якщо потрібно буде <clears throat> корейцям проти, як це називається? Північна Корея проти Східної Кореї. Південної Кореї. Північна Корея проти Південної Кореї. Я вже заплуталася. Гаразд, чи збирається Корея воювати з Південною Кореєю? Північна Корея з Південною. Чи є в них такі плани? Ну, плани є. Є плани в них. Плани є. Плани є. Але тут я... Зараз ми... <clears throat> Плани є. Чи буде тут участвувати Російська Федерація? Ну, тут вони все зроблять, що не будуть участвувати. Вони улізнуть звідси. Угу, улізнуть. Я тут бачу, що улізнуть. Скористаються шансом і умиють ручки. Ось якось так. Скинуться на складну ситуацію, а у нас теж складно, а у нас теж. Тобто, коли прийде час помогти кореанцям, Північній Кореї, Росії не буде. Ось так. Тобто тут обман, тут конкретний обман і спригнуть з цієї домовленості, про що домовилися. Ось якось так. Умиють ручки. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!